Всі судові рішення, які ми проаналізували, а учасниками цього дослідження були У Н Ц П Д, Центр громадської адвокатури та мережа розвитку європейського права, можна поділити на такі групи. Перша група стосується легалізації та державної реєстрації громадських організацій, друга група стосується діяльності громадських організацій, третя – оподаткування та звітність, четверта – державний контроль за діяльністю організацій, і п'яту ми винесли окремо, які стосуються рішень міжнародних судових інстанцій захисту прав людини. Одною з таких категорій, яку ми виділили, яка наявна в судовому реєстрі, це категорія справ про притягнення до адміністративної відповідальності засновників чи учасників громадських організацій, які не є легалізовані. Як ви знаєте, за законом про об'єднання громадян легалізація є обов'язковою. Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає санкції за діяльність таких і участь в таких організаціях. Відповідно, в таких категоріях справ можна побачити, за що саме застосовували відповідальність до таких осіб. І можна сказати, що в більшості тут не було якоїсь суспільної небезпечності самого факту легалізації, легалізації чи нелегалізації організації. А більше це стосувалося того, що, наприклад, довести порушення за іншою статтею Кодексу про адміністративні правопорушення чи Кримінального кодексу було важко, а натомість факт легалізації чи нелегалізації є досить просто і очевидно. Ну, наприклад, там стосувалася справа того, що представник общини козаків в Автономній Республіці Крим здійснював патрулю... громадське патрулювання. Без, виявилося, що він, ну, скажімо, десь перебрав повноваження представника органу влади, уповноваженого представника органу влади, але натомість доводили за статтею, яка стосується того, що ця особа є представником нелегалізованої організації. Інколи така відповідальність застосовується, можна сказати, і для тиску на діячів громадських організацій. Ну, наприклад, було складено протокол про адмінправопорушення за те, що представник організації Фонду російсько-українських гуманітарних зв'язків «Признання» брав участь в програмі, яка йшла на місцевому телебаченні, і, власне, він представився, що він представник цього фонду. І на нього складено відповідний протокол і застосовано адміністративну відповідальність. Є ще такі категорії справ, я не знаю, з чим це пов'язано, але більшість цих адміністративних відповідальностей застосовувалася в Автономній Республіці Крим. Натомість ми не знайшли таких прикладів в інших областях, але це, там, можна сказати, це таке масове застосування цієї адміністративної відповідальності, наприклад, за участь в мітинзі. Тобто людина брала участь в мітинзі як громадянин, відповідно, вона реалізовувала своє право на зібрання, але натомість, скажімо, відповідальність застосували за те, що він брав участь в цьому зібранні, яке, яке під одним з учасників якого була якась громадська організація, яка не є легалізована. От чому, власне, це є проблемою в Україні? Проблема полягає в тому, що, наприклад, що стосується європейських стандартів, рекомендацій Ради Європи, то громадські організації мають мати можливість існувати як неформальні об'єднання. Тому, скажімо, збереження цієї адміністративної відповідальності, застосування цієї адміністративної відповідальності є неприйнятним для громадських організацій. Наступна така категорія, яку ми виявили, це категорія, яка стосується від оскарження відмов легалізації шляхом повідомлення. Ну, за законом про об'єднання громадян, легалізація шляхом повідомлення є спрощеним способом легалізації. От, і не передбачено за цим законом право органів легалізації відмовляти в проведенні такої легалізації таким способом. Але натомість є категорії справ, які вказують, що є е, такі відмови, але це успішно оскаржується організаціями. Е, також існує проблема е, в визначенні органів легалізації. В тому числі е, виникають ситуації, коли органи легалізації е, судяться одне з одним стосовно того, хто ж має здійснювати легалізацію громадських організацій. Ну, виникають такі комічні ситуації, коли, наприклад, е, організація оскаржує в суді відмову, е, наприклад, сільської ради, що дуже характерно буває, оскільки ті, які поширюють організації свою діяльність на території села чи селища, вони легалізуються відповідними сільськими чи селищними радами. Натомість сільські чи селищні ради не знають, що вони мають легалізувати такі організації. От, наприклад, Новопетрівська сільська рада вже в процесі розгляду судової справи подала, подала визнання про те, що вона насправді не знала, що вона виконує таку функцію, що вона повинна здійснювати цю легалізацію. Відповідно, вирішено було це питання. Каховська міська рада, наприклад, оскаржувала, оскарж... судилася з органами юстиції стосовно того, що вони мають здійснювати легалізацію таких організацій, які поширюють свою діяльність на територію міста. Ну, мабуть, відомою вже справа є з громадською організацією «Розумний народ» і з тим, яка ситуація мала місце в місті Херсоні, де тривалий час спочатку легалізували Херсонське міське управління юстиції, громадські організації, які поширюють свою територію, на, свою діяльність на територію міста. Натомість потім передано це справи виконком, так як це має бути по положенню. Але, скажімо, в цьому процесі багато громадських організацій випали, і суди в тому числі приймали різні рішення стосовно того, хто має насправді легалізувати такі громадські організації. Тому, відповідно, в, в законодавстві має бути визначений зрозумілий, простий і, скажімо, коли організації будуть читати ці норми, вони мають розуміти, куди їм іти і як, власне, легалізуватися. Наступною проблемою є те, що існують різні акти про реєстрацію, відповідно, закон про об'єднання громадян визначає певні норми, закон про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, положення про легалізацію об'єднання громадян, яке є підзаконним нормативно-правовим актом. І дуже часто це проявляється в тому, що організації не знають, на яке законодавство їм орієнтуватись. Існують категорії справ, які стосуються оскарження відмов в проведенні легалізації. Насправді, там є досить багато різних таких юридичних моментів, коли органи легалізації в статутах, в документах, які подаються на легалізацію, знаходять багато суперечностей законодавства. Відповідно, організації звертаються до суду стосовно роз'яснення того, чи насправді це суперечить законодавству, чи не суперечить законодавству. Ну, один з таких відомих прикладів, коли експертиза, оця правова експертиза документів і статутів вийшла за межі законодавства. Є приклад з організацією Асоціація Фалунь-Дафа, яка описана, зокрема, у звіті про порушення прав людини, який вийшов цього, цього року. Власне, там орган легалізації, крім суперечності законодавства, замовив ще релігіознавчу експертизу. Тобто, чи це може бути релігійна організація, чи це не може бути релігійна організація. Натомість суд сказав, що ну, це явний вихід за межі повноважень, які визначені законодавством по легалізації організацій. Ще одною такою проблемою, яка стосується більше оподаткування, але вона теж пов'язана з законом про об'єднання громадян і теж дає такі поживу для роздумів стосовно того, яким чином це визначити, щоб не було в організації проблем, бо насправді дуже багато в судовому реєстрі є справ, коли організації оскаржують питання невключення їх в реєстр неприбуткових організацій установ. Це дуже важливо для організацій, тому що вони тоді отримують пільги, Види доходів, а особливо це стосується добровільних пожертвувань, зокрема, якими є і там спонсорська допомога, там гранти, тоді буде оподатковуватися, якщо ці організації не будуть включені в реєстр, і це має дуже велике значення. Як це стосується закону про об'єднання громадян, насправді закон про об'єднання громадян містить положення, яке стосується цієї неприбутковості, і воно там буквально, коли навіть читають це не юристи, вони не можуть зрозуміти, в чому там різниця, насправді, того, як вимагав закон про оподаткування і того, як вимагає податковий кодекс. Тому що в одному варіанті в законі про об'єднання громадян писалося, що доходи в разі ліквідації активи організації повинні бути передані іншій неприбутковій організації або спрямовані за рішенням суду в дохід держави, а натомість в законі про оподаткування прибутку підприємств було написано просто «спрямовується в дохід держави». І це вже стало причиною того, що організації масово відмовляли в включенні в реєстр, і, відповідно, це оскаржувалося, але суди переважно, потрібно сказати, що вони приймали рішення на користь організації. Але, звичайно, що, скажімо, судовий процес не є з приємних і він гальмує діяльність організації в цьому напрямку. Що стосується наступного блоку діяльності громадських організацій, власне, одна з таких проблем, в, яка, яка, які засвідчується судовою практикою, є те, що закон про об'єднання громадян визначає перелік прав організацій, і він багато в чому по-іншому визначає це, ніж в іншому законодавстві. Наприклад, що стосується навіть доступу до інформації. Дуже часто ми стикалися з тим, що органи влади і органи місцевого самоврядування вимагають копії статутних документів до організації при задоволенні інформаційного запиту. От. І на це є свої причини, бо стаття двадцята визначає, що організації мають право на таку інформацію для здійснення необхідних їхніх статутних завдань. Тобто, скажімо, закон про інформацію визначає право всіх юридичних, фізичних осіб на таку інформацію, натомість закон про об'єднання громадян перебрав на себе ці, скажімо, функції регулювання прав, які визначені в іншому законодавстві. Безперечно, що однією з проблем є обмеження прав організацій здійснювати господарську діяльність і, власне, така справа, мабуть, відома про громадську організацію «Радуга». Це, правда, стосувалося ліцензії на соціальні послуги, де оскаржувалося рішення міської державної адміністрації. І е, суд вказав, що організація як сама не може отримати таку ліцензію, тому що вона може здійснювати таку діяльність тільки через створені нею підприємства і установи. І останньою такою категорією є рішення міжнародних судів, Вже сьогодні згадувалось про рішення Європейського суду з прав людини. Воно є дуже важливим в тому аспекті, що воно дало орієнтир і дало поштовх до всіх цих розмов про проєктування нового проєкту закону про громадські організації, тому що, власне, Європейський суд дав оцінку якості нашого чинного закону про об'єднання громадян і дав оцінку процедурі реєстрації, легалізації. Зокрема, він сказав, що та, яка існує на сьогодні, вона не є зрозумілою, чіткою для заявників і створюється багато можливостей для розсуду органів реєстрації в тому, чи реєструвати, чи не реєструвати такі організації. Також важливо ще такий аспект, що почалася дискусія стосовно того, чи можуть місцеві громадські організації створювати представництва і відділи в інших областях, і питання про територіальні статуси. Тому, скажімо, вже про те, що там будуть збережені територіальні статуси в новому законопроекті, мені здається, що цю дискусію вже давно вирішив Європейський суд і вказав на те, що ці територіальні статуси обмежують громадські організації в їхній діяльності і, власне, в тому, щоб вони мали можливість створювати свої структурні підрозділи в інших населених пунктах. Також він дав оцінку тому, як здійснюється правова експертиза установчих документів, тобто, що, власне, ця правова експертиза багато шук-, вишукує різних таких проблем, де насправді проблем немає. Наприклад, що стосується, стосувалося органу управління, там виконком мав право здійснювати господарську діяльність. Тобто Європейський суд казав, ну в чому тут така страшна проблема, що не можна громадську організацію з таким положенням в статуті зареєструвати. І він сказав, що, власне, від того, що організація стільки років не реєструвалася, завдано більше шкоди свободі об'єднання, ніж було би це положення в статуті цієї громадської організації.